Якщо ви стоматолог і у вас є стоматологічний бізнес, то слухайте уважно. Податківці люблять перевіряти документи, і якщо в них щось не так, то проблеми вам забезпечені. Ось що точно має бути в порядку, щоб вас не зловили на помилках. Перше – це реєстраційні документи і документи на приміщення. Все має бути у вас в наявності і, як завжди, під рукою. Друге – це ліцензії і дозволи. Вони повинні бути обов'язково чинними і правильно оформленими. Третє – це бухгалтерія. Договори, акти, накладні, документи по відносинам із пацієнтами – тут все повинно бути у вас окей. Четверте – це ваші доходи і звітність. Все повинно бути обов'язково задекларовано і подано вчасно. П'яте, якщо ви продаєте товари медичного призначення, то ваш товарний облік запасів повинен бути ідеально оформлений. І наостанок касова дисципліна і трудові відносини. Цим пунктам і таким договорам податківці приділяють особливу увагу. Висновок тут для вас простий. Своєчасна і правильно оформлена документація – це спокій при проведенні перевірки. Підписуйтесь на мій блог, щоб не пропустити корисних порад для стоматолога.